Доброго дня, діти! Рада вас вітати на нашому занятті. У мене, дітки, до вас питання. Чи полюбляєте ви подорожувати? На чому ви подорожуєте? А якщо потрібно перепливти море, річку, океан, на якому транспорті ми можемо це зробити? Замислилися? Отже, сьогодні я розкажу вам про водний вид транспорту. Який він буває? Водний транспорт – це такий вид транспорту, що виконує перевезення вантажів і пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. До водного виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Кораблі можуть бути маленькими і великими, але всі вони важливі і корисні для життєдіяльності людей. Давайте сьогодні сконструюємо свій човник і зробимо це за допомогою природного матеріалу. Які чудові човники вийшли в мене. Спробуйте, дітки, і ви. Пофантазуйте, адже природа восени дає стільки матеріалу для створення цікавих поробок. А я прощаюсь з вами. До зустрічі!